Леся Українка, давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов крила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, Зелений шум, весела я луна Співала все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки, замоготіло листячко зелене, Посипались білесені квітки. Вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій бідом з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.